шістнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року набрав чинності закон номер тридцять шість нуль три про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо вдосконалення онлайн-комунікації з платниками податків та уточнення окремих положень законодавства. Цим законом внесена низка змін до Податкового кодексу. Але у цьому відео ми зосередимо увагу на одній з новацій, яка стосується порядку сплати мінімального податкового зобов'язання за земельні ділянки, а саме сільськогосподарські угіддя, які перебувають у власності фізичних осіб. А якщо точніше, то поговоримо про те, як скористатися цими змінами і не сплачувати необґрунтовані суми мінімального податкового зобов'язання, які нараховує податкова і надсилає фізособам податкові повідомлення рішення із завищеними сумами ем пе зе. Будемо говорити про зміни, внесені до абзацу другого підпункту сто сімдесят чотирнадцять шість пункту сто сімдесят чотирнадцять Податкового кодексу, де передбачено, що у разі незгоди платника податку з визначеним податковим органом загальним мінімальним податковим зобов'язанням платник податку має право звернутися до податкового органу за своєю податковою адресою для проведення звірки, оскільки сума мінімального податкового зобов'язання фактично збільшує суму пе де еф о, то у цьому підпункті йдеться про звірку даних, використаних для розрахунку суми податку на доходи фізичних осіб. Що ж нового у абзаці другому підпункту сто сімдесят чотирнадцять шість? Починаючи з шістнадцятого березня цього року у ньому скасовано обмеження щодо строку, протягом якого платник податків може звернутися до податкового органу для проведення звірки даних. До шістнадцятого березня діяло обмеження, і фізособа повинна була звернутися до податкового органу протягом тридцяти днів з дня вручення податкового повідомлення рішення з нарахованою сумою мінімального податкового завантаження. Разом з тим, умовно, все ж обмеження щодо строку звернення для проведення звірки є. Адже у підпункті сто сімдесят чотирнадцять шість Податкового кодексу передбачено, що нараховану в пе пе ер суму ем пе зе платник податків зобов'язаний сплатити протягом шістдесяти днів з дня вручення податкового повідомлення рішення. Таким чином, слід враховувати такий строк, адже за загальними правилами, визначеними у підпункті чотирнадцять один сто сімдесят п'ять Податкового кодексу, сума узгодженого грошового зобов'язання, не сплаченого платником податків у строк, встановлений в Податковому кодексі, вважається податковим боргом і може призвести до адміністративного арешту майна платника податків. А як же сама фізособа може зрозуміти, що податкова завищила ем пе зе? Виявити це можна, проаналізувавши розрахунок суми мінімального податкового зобов'язання, який має бути обов'язково зазначений в податковому повідомленні рішенні.
Так, наприклад, податкова може нарахувати М П З на площу ділянки, яку фізособа передала в оренду. Адже, не дивлячись на вимоги Податкового кодексу, податкова не враховує при розрахунку М П З дані Державного реєстру речових прав на нерухоме майно або Державного земельного кадастру, де відображається вся інформація про цю земельну ділянку, у тому числі і щодо надання її в оренду. У таких випадках М П З має сплачувати орендар, а не орендодавець, але податкова на це, як правило, не зважає. Також податкова може нарахувати річну суму М П З власнику земельної ділянки, який протягом звітного року продав цю ділянку і повинен сплачувати мінімальне податкове зобов'язання лише за період володіння нею. Отже, якщо, наприклад, фізособа власник земельної ділянки, яка передана ним в оренду чи інше платне користування іншій особі, отримує повідомлення рішення із нарахованою сумою М П З щодо такої ділянки, то на підставі підпункту сто сімдесят чотирнадцять шість Податкового кодексу їй необхідно звернутися до податкового органу із заявою про проведення звірки. Першим роком, за який податкові органи визначали мінімальне податкове зобов'язання, був дві тисячі двадцять другий рік. На підставі підпункту сто сімдесят чотирнадцять три Податкового кодексу до першого липня двадцять третього року податківці повинні були направити власникам земельних ділянок податкові повідомлення рішення разом з детальним розрахунком суми М П З за дві тисячі двадцять другий рік. В дійсності, такі податкові повідомлення рішення надходили і після першого липня. Але вже незабаром Де Пе Ес почне направляти податкові повідомлення рішення вже і за дві тисячі двадцять третій рік, і досить значна частина з них будуть із завищеними сумами М П З. Судячи з того, як це відбувалося з нарахуванням за дві тисячі двадцять другий рік. Тому не варто ігнорувати своє право на проведення звірки даних і обов'язково подати заяву, якщо ви отримали податкове повідомлення рішення із помилковими нарахуваннями М П З. Зверніть увагу, що заяву слід подавати до податкового органу за своєю податковою адресою, а не за місцем розташування земельної ділянки. Наприклад, якщо власник земельної ділянки має місце постійного проживання у місті Києві, але є власником земельної ділянки, яка знаходиться у Львівській області, то заяву про проведення звірки така особа має подати до Де Пе Ес у місті Києві. Також важливо звернути увагу на те, що заяву про проведення звірки можна надіслати до податкового органу через електронний кабінет платника податків відповідно до пункту сорок два чотири Податкового кодексу. Розглянемо покроково, як це зробити. Припустимо, що фізособа отримує до першого липня двадцять четвертого року податкове повідомлення рішення із нарахуванням мінімального податкового зобов'язання за земельну ділянку, яку вона передала в оренду. Насамперед слід скласти заяву. В описі до цього відео ви знайдете шаблон такої заяви.
Заява подається у довільній формі, але в ній вказуються, зокрема, наступні дані. До кого подаємо? Головне управління Державної податкової служби. Прізвище, ім'я по батькові заявника та номер реєстраційний, а також адреса заявника. Причина, чому подаємо: винесено податкове повідомлення рішення, номер рішення та дата, від якого це рішення винесено. Далі вказуємо загальну суму сплачених податків та зборів за земельну ділянку за кадастровим номером наступним. Потім вказуємо, хто дійсно, прізвище, ім'я по батькові, являється власником даної земельної ділянки та кому ця земельна ділянка передана в оренду. А також обов'язково вказуємо, що право оренди зареєстровано в установленому порядку. Далі вказуємо всі підпункти Податкового кодексу, відповідно до якого ми подаємо заяву. А також вказуємо, що звернутися до контролюючого органу за своєю податковою адресою для проведення звірки даних. Потім обов'язково вказуємо підтвердні документи, які є у нас до нашої земельної ділянки. Далі просимо провести звірку даних до земельної ділянки з кадастровим номером та скасувати, відкликати податкове повідомлення рішення, від якої дати та за яким номером. Зберігаємо файл із текстом заяви у форматі пі ді еф для того, щоб відправити її через електронний кабінет платника податків. Зверніть увагу, до заяви нам необхідно буде надати витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно по відповідній земельній ділянці або витяг із Державного земельного кадастру про земельну ділянку з інформацією про надання цієї ділянки в оренду користування. Такий витяг слід отримати, зокрема, на офіційному порталі Держгеокадастру або через Дію. Через меню листування вибираємо Державну податкову, далі тип лист, тематика податок на доходи фізичних осіб, короткий зміст, заява про проведення звірки даних, використаних для розрахунку суми ем пе зе. Далі завантажуємо заяву, а також завантажуємо витяг. Прикріплюємо, зберігаємо, потім підписуємо і відправляємо. Якщо за результатами звірки буде підтверджено, що земельна ділянка дійсно передана в оренду або інше користування, то податковий орган протягом десяти днів наступних за днем завершення звірки зобов'язаний скасувати, відкликати повідомлення рішення. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!